Косили з дружиною хлопцям і дівчатам травички, за двором викошував. Трава росте, що хліб на дрожжах. І ці шурують на цю неділю вже. Підписниця приїде, забере їх. Тож, ходи зі мною, підемо трішки попораємося. Ці теж тут перерили весь двір. Срачів таких понаробляли. Сьогодні хоч нарешті е, попенки познімали з курей та постирали, тому що все не хватало часу. То так, то так. От зручно. Зараз стоячок. І будемо набирати водички їм. Що так, друзі, зранку до вечора роботи вистачає, то помідори потрібно посадити, то вийти на огород, а трава ж шурує. Так що я весь у траві то вже тільки прийшов, пообкашувався, бо там і люди по стежині е, ходять. У нас теж ж такі люди, знаєте, не хочу поганим словом назвати. Іде така у нас е, стежка е, до кладок. О, як той рік я йду кошу, я завжди викошу і сусідам, і собі. Ви думаєте, цей рік покосили, хтось прийшов викосив, собі викосили? Ну мені ніхто не викосив. Ну, такі в нас люди. Мусор понакидувати, банки з-під пивами, якби влови та в сраки, би їм позапихати оті банки, салафан, щоб вони його жрали сутками. Ну, такі теж тварини. По- По-другому не можу висловитися, тому що срачі за заборами все викидують. Ну, коротше, коротше, повний капець. Так. О, оце воду зробив, а ще ніяк підставку не придумаю, що потрібно їм. Отак, хто користується, зараз я вам покажу лайфхак, чим користуюся я. Отак відкрив. Ось садова лієчка. Настільки зручно, я вам кажу, краще, ніж з відра. Ну, випивають, не знаю. Вчора випили десь літра десять. Отак. П'ють водичку. Сьогодні у нас не так, слава Богу, парить. Вечором ще й дощик пройшов. Ну, вже в обід усе було сухо. Уже нормально. Повну не наливаю, бо це болячка, де тримачі оці. Починає там тоді капотіть. То сьогодні кондьор відпочиває. От уже такий якісний попався. Третій рік масляє. Оце вентилятор. Через інтернет купили, та єлі назад здали. Таке прислали, що його отак усього комбасить. Ой, та й все. Тож, дівчата, бачите, і з пір'ячком на спині все хорошо, і повідростали спини, там, де півень о, поскуб.
А ті зараза, вон, був один такий, що то крива скуб. Ну нічого, а так бачите, оту курочку, що лікували, а ну хто побачить, де вона тут, а немає. От попинки, бачите, врятували. Ну нічого, плануємо купити і собі швейну машинку. Навчимося і будемо собі шити, тому що птиці багато, а все замовлять, знаєте, не люблю від когось бути залежним. Таке потрібно, став, собі зробив, надів на курочку і все. То поки позвониш, то очередь чи черга, то, то не можу, то зайнята, то ціни не складуть, то, то зажруться, то ще щось. Тож всім гарного вечора. А я беру лієчку та пішов далі водичку розвивати.